Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами практична відьма в десятому поколінні Жанна. А, ні, вітаю, це знов таки я, психіатр здорової людини. Відьмою я сьогодні вдяглася заради відео. Ну, хоча кого я обманюю, я завжди так ходжу на роботу. Отже, друзі, ви мене наштовхнули на дуже цікаву тему, важливу, про яку сьогодні хочу з вами поговорити. Про магічне мислення. Взагалі я вас закликаю, пишіть, будь ласка, коментарі, коментуйте, питайте щось, висловлюйте свою думку. Таким чином ви наштовхуєте мене на міркування, які дають класні теми для відео. Так от, сьогодні я хочу з вами поговорити про позитивні моменти, користь магічного мислення. Тому що в попередньому відео я його <laughs> ніби сварила, казала, що це погано, що це зло, і взагалі воно до війн призводить, а чи завжди воно таке погане? Друзі, я вас, вам пропоную взагалі відмовлятися від такого чорно-білого мислення і казати, що ось це однозначно щось погане, ми це викреслюємо, від цього відмовляємося, а це добре, і ми будемо тільки це використовувати. Тобто, так, існують речі однозначно чорні, однозначно білі, ну, наприклад, русня – це погано, да? <laughs> Війна з руснею – це теж не дуже добре. Але якщо ми говоримо про частину нашої психіки, вона не може бути ані поганою, ані доброю. І коли ми відмовляємося від неї, кажемо, що я от буду мислити тільки критично, то щось таке ми втрачаємо, ми себе обмежуємо. Отже, що таке магічне мислення? Магічне мислення – це дуже давня структура мислення, яка була дуже помічною та корисною у кого? У первісних людей, які не розуміли, не знали законів фізики, не знали технологій, вони не розуміли, як влаштований світ, і вони собі намагалися якось цей світ пояснити і якось свою долю покращити, полегшити. І магічне мислення з цим а, класно справлялося, тобто воно було ефективним. А на сьогодні, якщо ми говоримо, це ми якщо говоримо про розвиток людства. А як ми знаємо, індивідуальний розвиток людини кожної повторює певні етапи розвитку людства. У маленьких дітей, особливо десь там до трьох років, дуже розвинено це магічне мислення. Ми це можемо бачити по тому, як діти міркують, що вони розповідають, як вони пояснюють цей світ. Тобто, чи може структура, яка була у всього людства десяти там сотнями віків, десять, тисячоліть, тисячоліть. Заблудилася трішечки я. А в руках не моя сильна сторона, у мене тільки практична магія, ви ж все бачите, на які тут цифри. А, чи може ця структура, яка була у наших пращурів, яка була ефективною тисячі років, яка була у нас в дитинстві, чи може вона просто зникнути безслідно, коли ми виросли, почали щось вивчати і стали розумними? Ну, звісно, ні. Наведу конкретний приклад. Друзі, от зараз іде війна. Коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, от тільки чесно, яка ваша перша думка? А якщо ви мені скажете, да, що ваша перша думка – це щось інше, крім а, клята русня, чи коли вони там всі, а, щось з ними станеться, ну, тобто, якщо ви скажете, що ваша перша думка є конструктивною, а не таким собі прокльоном, який є частиною магії, ну, напевно, таких людей дуже мало, або ви не дуже чесні самі з собою. І якраз під час війни ми бачимо, що, наприклад, пісня про врага, вража, да, сію тобі в очі, сію проти ночі, буду тобі враже, так, як відьма скаже. Ось ця пісня набуває небувалої популярності, вона людям дуже заходить. Зрозуміло, що мінусує ворогів наша арта, наші бійці, наші воїни, а не наші закляття і прокльони. Але для чого ми це робимо? По-перше, це нас відволікає від жаху, це дає нам ілюзію своєї якоїсь сили, те, що ми можемо щось змінити, і це дає нам енергію. Як не дивно, ми там послухали якусь пісню а, про відьму, або ми сказали, та щоб вони там всі, у нас з'явилася енергія, піднялася, і ми собі цілком практично, без всякої магії потопали на роботу, заробили грошей, задонатили на Зе Ес У, і от вам буквально, ну, якщо би ми мислили категоріями магії, то фактично це є матеріалізація от та сама нашого бажання. Тут я зранку побажала, щоб вони, а тут я задонатила там якусь суму, і вони, звісно. Да?
От, в принципі, нічого такого нема. Але якщо б ми розповіли це людям там в якомусь племені, або якщо б ми розповіли це людям сто, двісті, триста, там, чотириста років тому, які ще жили цими категоріями, вони б сказали, що ми робимо практичну магію. Тобто кожного дня українці, які спочатку бажають всього доброго росіянам, потім донатять на армію, займаються практичною магією. А що ще може бути такого, як приклад? Ну, от, скажімо, та сама карта бажань, а, яку сьогодні роблять там на ній якісь марафони, заробляють якісь шалені гроші, <laughs> ті всі інфоцигані. Насправді, карта бажань – це абсолютно нормальна, легітимна, психологічна вправа. Психологи знали цю вправу вже давно. Звичайні практичні психологи, не гуру, не гурині, звичайні практичні психологи. І з успіхом її використовували в своїй роботі. Ну просто, друзі, проблема тут в чому? В тому, що якщо ми ставимося до цього як до вправи, і дійсно от, людина собі формує якийсь план, чого ти хочеш, ну і там, не знаю, там, комусь зручніше це візуалізувати у вигляді якихось картиночок, хтось там це пропише, хтось просто в голові собі це уявить. Це залежить від того, яка людина, яка, як побудований її мозок, яка репрезентативна система переважає, тобто це там візуал чи, чи хто він там, да? Яка людина. Якщо ставитися до цього просто як до вправи, то це цілком собі працює, тому що коли ми це плануємо, це своє бажання, ми звертаємося, звісно, не до Всесвіту. Ми звертаємося до свого мозку. І мозок вже починає працювати над цим. А чому ця вправа виконувалася з психологом? Тому що психолог по ходу може ще допомогти розібратися людині з певними внутрішніми конфліктами, з якимись моментами, коли людина може сама шкодити своїм бажанням здійснюватися. І, звісно, не тому, що людину хтось там прокляв чи наклав на неї якесь закляття, а тому, що людина має якісь внутрішні обмеження внаслідок впливу соціуму, внаслідок виховання. Ну, якщо мислити знов-таки категоріями казки, то можна сказати, що да, нас заколдувала якась відьма, але, скоріш за все, це була наша мама або бабуся, або ми самі себе потім. Тобто, що я хочу сказати, що магія – це те, що я просто не розумію і не можу пояснити.
Скажімо, якісь речі, які зараз, якими зараз ми користуємося, те, що я розмовляю в якусь штучку, а потім ви бачите це от у себе просто на долонці, ну, це є магія, да, для людини, яка не знає, як працює мобільний телефон, як працює інтернет. Багато речей, про яких, про які ми можемо прочитати хіба що в казках, зараз вже починає пояснювати теорія квантової фізики. Так само наш мозок працює за певними своїми е, законами та сценаріями. І якщо ми вміємо ними користуватися, можна сказати, що ми такі собі е, чаклуни в своєму житті. Можемо дійсно е, керувати якимись процесами. Чому я проти заперечення частини магічного мислення? Тому що, друзі, ця частина є пов'язаною з дитячою частиною. А дитяча частина, вона завжди, я вже про це, можливо, десь казала, розповідала, вона завжди про творчість і про спонтанність. І, скажімо, якщо ви залишаєтеся людиною тверезо мислячою, якщо ви йдете лікуватися до лікаря або е, до лікарки, а не до е, знахаря, якщо ви в своєму житті е, плануєте там не за допомогою гороскопу або місячного календарю, а все ж таки чимось іншим керуєтесь. Тобто, якщо вашим життям керує критичне мислення, то е, цілком можливо дозволити собі іноді якусь таку частину чогось ще. Кінець кінців, такий момент, момент як духовність, ніхто не відміняв, і, скажімо, та сама наша віра в щось, вона також, ну, якщо людині це важливо і допомагає, чому, чому ні? Чому ні? При цьому я можу точно сказати, що адекватний священник, не мракобєс, <laughs> не там московський патріархат, ФСБшний, адекватні священники так само кажуть, що треба лікуватися у лікаря, і кажуть і про відповідальність, і про цілком, тобто, якщо, ну, просто термінологія різна, а так нормальний, адекватний там, батюшка здорової людини, умовно, да, може мислити при, ну, от як той самий психолог чи психотерапевт. Просто в іншій термінології. Ну, якщо людина більше вірить в це, а не, скажімо, там, в науку психологію, ну окей.
Я нічого не маю проти. Якщо це якась така магічна частинка існує як, ну, родзинка, як вишенка на торті. А торт при цьому фундаментальний, критичний, науковий, про те, що людина складається <laughs> все ж таки з клітин, а не з зоряної, зоряного пилку, да, там і там, дихання фейрі, <laughs> не знаю. Знов таки, яка ще є корисна штука? А кожен тривожний котик а, скаже, що такий момент є. Користь ритуалів, друзі. Коли ви в своєму житті вибудовуєте якісь певні ритуали, тривожні люди підтвердять, це знижує тривогу, це впорядковує життя. Ритуали – це в нас щось от з, е, зі сторони містичного, зі сторони казкового. А ретроградний Меркурій може бути корисним? Іноді може. Знаєте, в якому моменті? От буває, живе, живете ви собі, живете, як критично мисляча людина, і щось у вас не складається. От якийсь такий у вас поганий період, ну просто на везе не складається, так буває, не щастить. І так якось вам не весело. І тут ви дізнаєтеся, що насправді зараз ретроградний Меркурій, а він там в якийсь момент закінчиться. І ви такі, о, клас, значить це все ретроградний Меркурій. Звісно, я частково жартую, але частково. Яка тут є раціональна частина, друзі? Якщо ми проаналізуємо це раціонально, фактор будь-якого вигорання головний в тому, що стрес не має кінця. Коли я розумію, що стрес, стресова ситуація, поганий період має кінець, мені вже стає легше. Ретроградний Меркурій завжди має кінець, це завжди там астрологи прописують. Да? Тобто, зрозуміло, іноді можна в таке погратися, якщо ви при цьому мозком розумієте, що проблема не в ретроградному Меркурії, але для того, щоб підтримати себе, заспокоїти себе і сказати собі, ну, з долею іронії котик чи котиця, це просто ретроградний Меркурій, через тиждень все буде ок. То нормально. А, якщо ми трошки звернемось до історії, всі течії сучасні психотерапії мали своє коріння в різних релігійних напрямках або духовних. Скажімо, там гештальт багато взяв з буддізму, з юдаїзму. Так само психодрама. Я вже про це розповідала, що Морено взяв ідею групової психотерапії з гуртків людей, які вивчали Тору. І дуже багато там принципів групи він взяв саме звідти. Вони дуже толкові, дуже класні, я не знаю, чому їх не взяти. І, в принципі, в Морено є такі теорії там про, про Бога, і знов-таки все дуже конструктивно і ніякого мракобісся там нема. А Юнг свою теорію архетипів, свою теорію несвідомого також базував на віруваннях ранніх християн. Це ранні християни, це ті, в яких була не трійця свята, а чотири. Тобто там був ще, крім Бога Отця, Бога Сина, Святого Духа, був ще диявол. А от пізні християни дьявола так викинули собі і зробили вигляд, що його нема. Да? І тому він постійно десь вилазить. От для мене, як для психотерапевта, це дуже гарно і символічно. Не можна викидувати темну сторону, тому що вона буде вилазити звідусіль, якщо ми будемо і в собі, якщо ми будемо якісь свої умовно негативні моменти заперечувати, не бачити, ну вони будуть якось там симптомами вилазити. Да? А, також Юнг не бачив <laughs> нічого соромного, такого зазорного в тому, щоби своїм клієнтам іноді натальну карту скласти. І взагалі мама Юнга, рідна мама, була е, медіумом. Ну, можна це вірити, можна не вірити, але в той період, на початку ХХ століття, дуже модно було це, цей напрямок, медіум, спіритичний сеанс. От мама Юнга була дуже собі такою вдалою медіуміною, <laughs> якщо можна так сказати. Тобто, я для чого це все розповідаю? Для того, що, дивіться, нічого не, запере... не, не завадило цим розумним людям сформувати цілком собі зрілі теорії про дорослість, про зрілість, про відповідальність, але і частку духовного також вони нікуди не дівали, не заперечували, і вона була, можливо, десь джерелом творчої енергії.
Підсумовуючи наше таке атмосферне відео напередодні Halloween, так класно співпало, коли ще ми поговоримо про магію повсякденного життя, як не перед Halloween. А, до речі, теж дуже таке прикольне свято, яке нагадує нам про темну сторону, яка, як ми вже дізналися, дуже важлива. І знов-таки, в чому ще сенс от таких свят психологічний? Знов-таки, це ж придумали люди багато-багато століть тому. Дивіться, на вулиці зараз вже от сьома година вечора, на вулиці вже темно. Люди раніше жили так, як ми з вами зараз, без світла. Коли людині темно, людині страшно. Тобто тут також є фактор, чому в темну пору року загострюються різні хвороби, в тому числі психічні. Тому що темно, страшно, сонця нема і все таке інше. Сумно, депресивно. Але придумали таку теорію, що є півроку про життя, є півроку про смерть. І цей цикл постійно, постійно повторюється. І якщо, друзі, ми подивимося на це з точки зору психології, теорії психології, це прекрасна, прекрасний приклад екзистенційної психології. Зараз у нас така певна темна пора року, темна, темний бік року, а, символічна смерть. І далі вже ми знаємо знов-таки точні дати, ми знаємо, коли почне, як казали, народжуватися нове сонце, або коли день почне а, збільшуватися. А, якщо ви дуже не любите темну пору року, ви можете себе підтримувати тим, що це є тимчасово. І, можливо, навіть спробувати побачити в цьому свою красу, свою красу, свою атмосферність, тому що якщо не заперечувати це, можна дійсно побачити багато красивого, гарного та символічного. Я, наприклад, цю пору року дуже люблю. Ну, можливо, тому що я працюю з психікою людською, да, і якби темрява для мене а, звична та знайома. Тож, друзі, коротко, для чого цей весь антураж зі свічками, сушеними травами, пейзоном і гарбузиком? Для того, аби ви не боялися самі себе, довіряли собі і в тому числі дозволяли собі іноді не бути раціональним. Суто раціональне мислення, просто виключно раціональне, воно, ну, це як один бік.
Це класно, але більше можливостей, коли є і раціональне, і трішки ірраціонального, тоді дійсно ми можемо створювати, бути креативними, бути спонтанними і не просто жити за правилами, а навіть жити так, щоб створювати ці правила. Ну, звісно, в здорових, конструктивних рамках. Тож, будьте здорові, будьте в безпеці. Най всі духи, які вам зустрінуться на Halloween, будуть добрими до вас. А ще, до речі, от в кінці, да, хочу сказати, сни, коли ми в терапії аналізуємо сни, казки, легенди. Це що? Це теж магічне мислення, це теж важливо. І якщо ми знаємо ці сюжети, ці архетипи, нам також жити буває легше та цікавіше. Тепер все. А, тема просто велика, можу <laughs> все життя про це говорити. Дуже люблю і юнгіанську психологію, і теорію архетипів, і, і міфи, і казки, і це все обожнюю. Тож, пишіть мені, будь ласка, як вам такі підходи, як ви взагалі до такого ставитесь, чи є у вас улюблені якісь, можливо, ритуали, чи допомагають вони вам в житті. Пропонуйте нові, пропонуйте нові теми для відео, підписуйтесь, рекомендуйте. Мені дуже приємно, коли ви мене рекомендуєте, коли ви пишете, що вам подобається моє відео. Ви надихаєте мене продовжувати це все робити. Тож, до зустрічі, будьте в теплі, в добрі, в безпеці. І ми переможемо. Пока!